Цієї ночі Valve випустили велике оновлення. Апдейт важить більше 4 гіг і вносить в гру дві нові карти, зміни анімації зброї та інші цікаві речі. Давайте швидко пройдемось по основних змінах. Нарешті додано нічні версії мап Ancient та Shoots. Оновлено всі матеріали та їх змішування на Ancient. Карта виглядає доволі пристойно, але не має обіцяного дощу. Додано новий музичний набір. Під'їхали доволі непогані треки. В Арморі можна купити новий скін на М-ку Silencer. Спойлер, це старий варіант скіна на дробовик XM. Додано нові анімації на всі ножі і більшість зброї. І ось тут доволі суперечливий момент, адже мені здається, що вони просто повернули старі і незламані анімації. Поліпшено продуктивність рендерингу на більшості карт. Тепер у режимі повноекранного вікна можна змінювати роздільну здатність та співвідношення сторін. Команду FPS Max більше не можна змінювати під час підключення до сервера. Також в файлах гри знайдено згадки режиму Retake та нового кейсу, який дасть змогу купляти один зі скінів з кейсу замість того, щоб його відкривати. В інвентарі з'явився пункт "Зв'язатися з торговцем зброї", при натисканні на який гра вилітає. Ну і нарешті під'їхали знижки на капсули наліпок з Остінського мажору. Загалом оновлення вийшло цікавим зі своїми плюсами та мінусами. Найближчим часом гравці його розберуть на цеглинки, і можна буде більш детально оцінити даний апдейт.